Шановні друзі, в цьому відео ми поговоримо не просто про гідросальпінкс, розширену маткову трубу з рідиною, про яку ми вже розповідали, у нас є і статті про це, а про псевдогідросальпінкс, тобто це ситуація, коли ми на У З Д робимо У З Д і бачимо розширену трубу, а потім виявляється, що це не зовсім гідросальпінкс. І чим же він відрізняється? Часто псевдогідросальпінкс буває при тяжких формах ендометріозу, коли за рахунок дуже вираженого злукового процесу, за рахунок активного ендометріозу, який залучає часто суміжні органи, такі як кишечник, кишка підтягується до задньої стінки матки, і все це стягується посередині. Дуже болісний процес, жінка дуже страждає і під час менструації дуже сильні болі, і під час менструації, під час сексуальної активності. Життя стає складним і неприємним. Часто ці жінки також страждають на безпліддя. От ми бачимо псевдогідросальпінкс. Труба дійсно під час операції розширена. Я вам навіть е, зроблю скриншот, і він буде у нас у статті на сайті про цю тему. Ви зможете подивитись. То воно виглядає дійсно, труби, от вони уражені. Їх е, хочеться видалити будь-якому хірургу, хто не дуже добре оперує ендометріоз чи не дуже добре знайомий з цією проблемою. Але коли ми прибираємо це вогнище тяжкого ендометріозу, все розтягується назад, повертається анатомія, труби часто стають нормальними, ми їх перевіряємо, вони часто нормальні. Тобто при справжньому гідросальпінксі це проблема саме тут запаюється, отут злуковий процес створюється, ріснички втрачаються, фімбрії, так, вони втрачаються. Механізм який? Що коли розвивається інфекція, наприклад, хламідіоз, труба, вона ж напряму поєднана з черевною порожниною. Еволюційно людина так розвинулась, що у жінки створюється гідросальпінкс, що вона не померла від перитониту, тому що далі вже черевна порожнина. І тому труба заклеюється, якби жертвує себе, і навіть жінка не завагітніє потім після цього, але вона виживе. Ти зможе тим дітям, які вже в неї є, допомогти. Тобто ідея от еволюції верхнього разуму була, скоріш за все, така. При псевдогідросальпінксі виникає проблема кровопостачання і, можливо, лімфатична проблема, і в результаті цього труба, труба просто вона набрякає. Але фімбрії, вони часто не змінені в таких ситуаціях, тому не треба робити якісь передчасні висновки. Якщо ми бачимо при тяжкому ендометріозі розширені труби, і при цьому нема антитіл G в сиворотці крові до хламідії, то варто все ж таки розглянути органозберігаюче лікування і не поспішати трубу цю видаляти, зайнятися от саме ендометріозом під час операції. Отака важлива інформація, тому що я часто бачу навіть серед експертів світового рівня на майстер-класах, там відео якісь експертні, дійсно дуже гарно оперують, але часто труби вони видаляють, які можна було би не видалити. Тому тут треба зважити, безумовно, ваші плани використовувати допоміжні репродуктивні технології. Якщо вони у вас є такі плани і ви це збираєтесь робити, то видалення труби буде виправданим. Інша ситуація, коли ви не збираєтесь робити або розраховуєте все ж таки на спонтанну вагітність, або у вас економічні якісь важелі просто утримують вас від використання Е К З, то тоді такі труби ми можемо зберегти. От така принципова різниця. Тобто псевдогідросальпінкс – це не закупорка труби у відповідь на інфекцію, вона не йде зсередини, вона йде ззовні, ендометріоз її відхиляє і порушує відток крові та лімфи від труби. От така от цікава штука. Про це не пишуть в підручниках, а у нас на каналі можна це дізнатись від людей, які оціми руками і очами це все бачили багато років і прийшли до таких висновків. Тому підписуйтесь, будь ласка, пишіть свої коментарі. От, якщо не погоджуєтесь, також пишіть.